Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Це головний, найтонший, найвищий рівень пробачення. Це пробачення себе. І навіть якщо в своєму житті ви пробачали різних людей, дуже часто, погодьтеся, ви згадували про те, що от не можу собі пробачити, і далі, що ви не можете собі пробачити. Якщо такі речі ви в житті казали, а доросла людина такі речі собі каже дуже часто, вони так і залишаються з вами. І вони блокують накопичення енергії і блокують ваш успіх. Є вправа розмова із дзеркалом. Вам обов'язково треба її виконати. Я вам просто стисло її розповім і поясню, а ви її виконуєте вже вдома, у ванній кімнаті. Саме тому на картинці жінка, яка от вона чистить зуби, і саме так воно і є. Якийсь вихідний день. Бажано, коли ви вдома без нікого. Але якщо такої ситуації немає, просто треба зайти в ванну і бути біля дзеркала. Ви зробили всі свої ранкові процедури, і ви далі, дивлячись у своє віддзеркалення, спілкуєтесь із собою, але при цьому ви дивитесь на себе у дзеркало, наче ви дивитесь на дуже дорогого і близького вам друга. От просто згадайте дорогу вам людину, подумайте, от як ви до неї ставитеся, так? І потім, дивлячись у дзеркало, ви дивитесь на себе, і от в собі ви бачите просто а, друга. І спочатку, перед тим, як цю вправу робити, я вам пропоную краще все записати на аркуші паперу. Бо біля дзеркала згадати все важко. А коли у вас є один аркуш А чотири, наприклад, формату А чотири, на ньому все записано, і ви тоді просто дивитесь на себе у дзеркало і читаєте ці речі. Вам треба зробити вправу, яка складається лише з трьох елементів. Вам треба спочатку визнати мінімум сім моментів, за які ви пишаєтеся самі собою. Якщо ви скромна людина, і ви ні за що себе от, не, не пишаєтеся, от не вважаєте, гордість ви не відчуваєте за себе, для вас це в першу чергу потрібно робити. Ви маєте визнати, чим ви пишаєтеся в своєму житті. Наступна частина цієї вправи, друга, вам треба визнати сім відомих вам ситуацій, за що вам треба пробачити себе. І це неможливо не за один рік. Це взагалі за все життя, починаючи, можливо, навіть із дитинства або з ранньої молодості. І нарешті третя частина цієї вправи, вам треба сказати собі, що ви собі обіцяєте на майбутнє, дати собі сім обіцянок щасливого майбутнього. І успішного, звичайно. Отже, дивіться, от перша частина, ви пишете своє ім'я, І пишете: я пишаюся тим, що ти, це ви для себе пишете, що ви пишаєтеся, наприклад, тим, що ти народила дитину, або народила там кількох дітей, або пишаюся тим, що ти отримала освіту з відзнакою, пишаюся тим, що ти є класним керівником, пишаюся тим, що тебе поважають люди за якісь досягнення, ви вказуєте конкретно які. Я пишаюся тим, що ти знаєш кілька іноземних мов. От ви так це робите з собою, наче ви про себе думаєте, як не про себе, а як про друга, і аналізуєте себе. І ви пишете кожне речення, починаючи словами, які виділені жирним шрифтом. Своє ім'я, я пишаюся тим, що ти. І от таких речень ви пишете сім. Наступну частину ви пишете своє ім'я і далі я пробачаю тобі те, що... І далі те, що ви робили. А, якщо зараз мене чують жінки, і ви знаєте, що в житті ви мали, ну, я прошу пробачення, але якщо ви робили аборти, то це на першому місці має бути те, за що ви себе пробачаєте. Бо якщо така ситуація мала в вашому житті місце, і ви, ви точно таке не можна собі пробачити, не зробивши вправу розмови з дзеркалом. Але як тільки ви її зробите, ви, звичайно, відчуєте певні емоції, скоріше за все, ваше тіло відреагує різними моментами і не тільки сльозьми, але ви очиститеся від цього непробачення і ви закриєте двері у минуле. От таких ситуацій гірких, пов'язаних із розлученнями, із певними стражданнями, із тим, що ви, наприклад, отримали освіту, яку вам нав'язали, наприклад, батьки, але не ту, яку ви хотіли. Це має бути самі негативні речі, які ви пережили в житті, і ви собі досі не можете це пробачити. Ситуація, яка була колись двадцять років або тридцять років назад, вона нікуди не поділася, вона залишилася у підсвідомості, вона просто там, ви можете про неї взагалі не згадувати багато років, але вона блокує накопичення енергії і вона блокує весь успіх. Саме не ситуація, яка була негативна, і не страждання, які ви пережили, а саме відсутність пробачення себе. Розмова з дзеркалом робиться один раз на життя. Тому проживіть цей досвід, відчуйте його по максимуму, наскільки це можливо, аби тіло відреагувало. Таким чином ви, ви вивільните таку потужну енергію, що далі все, що ви будете робити, це буде справжня трансформація. Бо без розмови з дзеркалом Взагалі вся трансформація, вона має поверхневий рівень. Нам треба дістатися до глибин підсвідомості, звідти дістати оцей самий глибинний негатив, відпустити його у Всесвіт, віддати його просто Всесвіту на розгляд, а головне, ви просто почуєте свободу, ви почуєте енергію, ви почуєте смак життя. І це буде дуже швидко. І наступний третій етап, вам треба собі пообіцяти, що ви будете щаслива і успішна людина, що ви зробите все задля того, щоб аби у вас було життя вашої мрії. І ви таких речень пишете сім. Пишете своє ім'я, я обіцяю тобі, що, е, що я буду мандрувати, що я побудую потужний міжнародний бізнес, що в мене буде щаслива родина, що я, мат, що я матиму класне житло, комфортне, просторе, світле. Таких речей має бути мінімум сім. Отже, коли ви напишете всі ці речі, і їх буде разом двадцять один, ви останнє речення пишете «Я люблю тебе». І так ви кажете в дзеркало. Ви читаєте, дивлячись у дзеркало, всі речення, і останнім реченням буде «Я люблю тебе». Ви кажете це у дзеркало. І таким чином вправу ми закінчили.